Вітаю, з вами «Зірковий коктейль», програма про знаменитих та талановитих. Наш гість — легенда української музики, фронтмен гурту «Воплі Відоплясова» Олег Скрипка. Вітаю!
Вітаю.
Я дослідила значення вашого імені. Так ось, Олег — це та людина, яка дещо експресивна, але така з аналітичним мисленням, хоча часом Олег може тримати людей на відстані. От цікаво, чи можете ви погодитися з цим тлумаченням?
Часом тримати людей на відстані. Ну, повністю підходить. Єдине, що, ну, наскільки я читав про своє ім'я, воно означає Бог Сонця. Це Олег, це Одін, по-моєму, це означає.
Святий ще.
Святий, сонце, світлий. От, і, як правило, Олеги, вони, ну, я ще розділяю людей на емоційних донорів і вампірів. І Олеги, вони, як правило, донори, але вони не, ну, всім підряд свою енергію не віддають. Вони такі вибіркові. От і в мене, наприклад, є теж люди своїми іменами гарно сходяться, а є погано. А от в мене, я з Олегами дуже гарно сходжуся. От у мене дуже гарні стосунки з Олегами, такі, досить такі шляхетні, високі. Так.
Багато молодих музикантів нині мріють стати відомими. Коли ж ви починали свою музичну кар'єру, ви абсолютно не хотіли стати знаменитим, а просто хотіли займатися улюбленою справою. Якби у вас була можливість відмовитися від слави, ви б це зробили?
Просто слава на сьогоднішній день і взагалі слава — це інструмент для роботи. Просто те, чим я займаюся, воно неможливо без слави. Ну, тобто, ну, грубо кажучи, це ж, ну, ім'я — це якби бренд. Ти якби створюєш цей бренд, він стає відомим, і за рахунок відомості бренду вже там притягується увага людей. Тоді вони вже знають про тебе, про твої пісні і тому подібне, про твої дії. От, і потім цей бренд створює маленькі бренди, це пісні, це програма, от, це альбом. От як ми зараз, от якщо ви побачили, ми нові пісні, вони не так зустрічаються людьми, тому що їх треба створити. Оце ми зараз займаємось, ми створюємо цей бренд, створюємо славу цим новим, новим пісням. Тому моя робота, вона неможлива без слави, але я не чекаю від слави те, що, ну, там, ну, я не знаю, може, діти там чекати, чи молоді люди, вони, ну, як в тому анекдоті, розкажу анекдот, там одна відома співачка По типу така діва там. От в неї беруть інтерв'ю і кажуть, от як оце слава, як це буде відомо, от, як вам? Каже, це, знаєте, це так прекрасно, от це стільки уваги, стільки любові, оце квіти, це постійно, постійно камери, інтерв'ю, фотографи, автографи, все. Я так люблю. А от на сцені оце співати я не люблю.
Це ж треба.
От, і от, ну, це таке, ну, якби, може бути таке поняття, що от добитися слави і нарешті я зірка. От, ну, і навіщо?
Приходьте, люди, на вечір у клуб. Там будуть танці. Там, там, там танці. Та, та, танці. Танці.
Ви переїхали за кордон і 7 років працювали у Франції. Саме там ви зрозуміли, що любите Україну. От цікаво, за що саме?
Я не знаю, від чого це залежить. Може, тому що ти на відстані від своєї батьківщини, а може бути, це просто з віком приходить розуміння, хто ти такий є, звідки ти, куди ти прямуєш, твоє коріння, ким ти хочеш бути. От, і просто, ну, і це, мабуть, і є становлення особистості. А особистість без своєї історії не може бути, без своєї родини, <clears throat> без свого народу. От, і просто це в мене в Парижі відбулося. Я полюбив, вивчив французьку культуру, французьку історію. От, але ти розумієш, що ти не француз, що ти не європейць, що ти українець, що ти інакший. І немає якогось там конфлікту ні внутрішнього, ні зовнішнього. В цьому немає. Вони французи, ти українець, і ти абсолютно щиро з задоволенням спілкуєшся французькою мовою. От, але ти починаєш там себе вивчати і розумієш, що важливо. Важливо знати про себе, про країну, знати мову і користуватися цією мовою, тому що країна, держава не може існувати без мови. І ти не можеш повноцінно бути повноцінною людиною, якщо ти не користуєшся мовою країни, в якій ти живеш. От, і, наприклад, коли люди в Україні кажуть, от у нас там і держава не така, і керівництво не таке, і дороги погані, і економічний стан, і тому подібне.
Тому що ми не гармонійні з цією країною, з цією землею. Треба її поважати, треба поважати її історію, треба поважати її мову. Розмовляй цією мовою, там, якби будь в резонансі з цією землею, і все в тебе буде прекрасно. І чесно кажучи, от, ну, я це, якби в мене було розуміння таке, я зрозумів, і якби тоді Україна притягнула, от і мене, і колектив притягнули, все так склалося. І ми нібито у Францію поїхали, у нас там все було там чудово, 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 чудово. А потім у мене це прийшло розуміння, і якби знову нас притягнуло назад в Україну, і всі справи пішли відразу гарно. Ми тільки повернулися, відразу нас приймають, відразу, відразу. І хоча не просто співати українською мовою в Україні, але те, що ми робимо, це природнє просто для цієї землі, і тому у нас справи йдуть гарно. І тому ми притягуємо, і я притягую і великі події, там, ті фестивалі, і люди, які мені допомагають. Зараз ми вже їздимо поза кордоном, представляємо Україну. І це нормально, природньо, для всіх це очевидно. Да, от, ну, там Скрипка, він там співає українською мовою, представляє за кордоном, це є гарно.
А чи є взагалі якесь місце, де вам особливо комфортно?
Ну, взагалі, є таких езотеричних і йогічних практиках, це установка майже номер один. Треба просто відчувати комфорт скрізь. От, ти, ну, якби людина відкрита, і ти людина, ну, не знаю, повноцінна, гармонійна і ціла, коли ти відчуваєш комфорт скрізь. Скрізь ти як вдома. От, і тому, в принципі, мені скрізь гарно. Я їжджу Україною чи їжджу за кордон, зустрічаєш людей і там скрізь можна зустріти гарних людей. От, тому що сказати вибірково, що десь мені там погано, десь мені гарно, мені скрізь гарно. Мені скрізь, тому що мені скрізь цікаво.
Чудовий світ! Є! Шалений світ! Здивовує! Є! Приваблює, захоплює!
А ви були суддею у шоу «Голос діти», і саме ваша підопічна отримала перемогу. Цікаво, як було працювати з дітьми?
Неважко. Взагалі мені здалося, що з дітьми простіше працювати, ніж з дорослими.
Справді, чому?
Діти, Ну, це ж всі кажуть, що вони, ну, це очевидно, вони пластичні. І апріорі дитина довіряє дорослому. Хоча, от коли ти з дорослими працюєш, вони, ну, твої учні можуть любити, слідувати тобі, там, повторювати, але все одно вони дорослі. І є оцей критичний момент, і він десь зупиняє, і він, ну, він гальмує, і він не дає от, ну, такого швидкого результату. А коли йде проєкт, треба тобі швидкий результат. І діти, вони абсолютно, абсолютно довіряють. В них немає цього критичного аналізу. Ти їм говориш, і вони абсолютно природньо, нібито набагато краще вони розуміють тебе, ніж дорослі.
У шоу, зокрема, ви постійно навчали дітей чомусь, давали якісь поради. А чи було таке, що діти чомусь навчили вас?
Взагалі, коли ти вчиш, ти вчишся набагато більше, ніж ти сам щось робиш. І тому що ти аналізуєш, ти класифікуєш ті речі, які ти нібито знаєш, але ти їх виводиш на свідомий рівень, і ти просто ну, експериментуєш теж. Щось твій учень робить, і ти бачиш, ти повторюєш з ним внутрішні в цих проектах і на сцені там ти разом. І це випробування, тому що там серйозні професіонали. В тебе є досвід, а вони мають сильні голоси, вони мають сильну освіту, теж свій власний досвід, який відрізняється від мого. Ну, от, і я теж, ну, від них набираюся цього там професійного рівня. Я коли пройшов через ці проекти, я відчув, що, ну, мій рівень теж піднімається.
Мамо, коли лялька моя підросте, я так хочу, мамо.
Ось буквально нещодавно, із 9 по 13 жовтня, ви представили аудиторії свій дизайнерський одяг, тобто спробували себе у ролі дизайнера. І як воно?
Багато років я займаюся пошуком костюмів для сцени. І ми співпрацювали з різними дизайнерами, і все одно, ну, я бачу, що не дизайнер повністю 100% не може потрапити, попасти в той стиль, ну, який ми собі уявляємо. Ну, от я вирішив, і в мене ще за стільки років накопичилась купа одягу різного. І пошитого, і десь знайденого там в якихось маленьких бутіках, і на секондах знайдено така колекція. Я так подивився на свій гардероб і зрозумів, що воно має цілісність і має своє обличчя. От, і Я дуже в гарних стосунках з засновниками Ukrainian Fashion Week, Український тиждень моди. От, і я просто кажу, як ви подивитесь, якщо я вступлю в ряди дизайнерів? Вони кажуть, це буде дійсно прекрасно.
Пропоную зараз пограти у таку своєрідну асоціативну гру. Уявіть, що існує коктейль під назвою Олег Скрипка. І от цікаво, які інгредієнти мають до нього війти.
Пряжене молоко, тепле, мед і імбір.
А можете пояснити, чому саме такий вибір?
Ну, пряжене молоко це таке щось тепле, щось таке рідне, щось таке традиційне. Дуже-дуже добре. Мед — це солодкий, солодкий, щось таке світле, це такий дар природи. А імбір — це енергія, це драйв і це здоров'я.
Дякую вам за таку відверту розмову. А я нагадаю, що з вами була програма «Зірковий коктейль». Будьте до зірок ближчими разом з нами. Бувайте!